Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в такому одному, можливо, не дуже розпіареному місці, називається Сонячні Озера. От вам зараз розкажу про відпочинок на Сонячних озерах. Що представляє себе відпочинок на Сонячних озерах? Взагалі, це серія таких невеличких ставків. На березі цих ставків є ось такі дерев'яні альтанки, які пронумеровані і вони здаються за окрему плату. Взагалі, це один з таких ставочків. Біля нашої альтанки знаходиться ще ось такий от мангальчик. І тут кран з водою. Таке озерце, ставочок. Там чуть далі я піду покажу вам, знаходиться ще один ставочок з піщаним пляжем. Глибина доволі велика, ну, я думаю, десь так під 3 метри. І, ну, не знаю, наскільки це для відпочинку з дітьми підходить. Значить, глибина досить круто зростає. Тобто, якщо купатися з дітьми, треба бути обережним і дітей запускати тільки близенько біля берегу. Ось тут у нас такий лісочок, всі заїжджають сюди автомобілями. От, в'їзд з кожного автомобіля 50 гривень і з кожної людини в автомобілі окремо також 50 гривень. Окремо альтаночка. Скільки в нас альтаночка коштує? 250, та? 250 гривень альтанка. 200 гривень, так, 200, перепрошую, 200 гривень альтанка ще коштує. Окремо за 50 гривень можна купити дрова для мангалу і окремо плата за що? За рибальство. Так, отут ми поставили автомобіль і розвісили такі гамачки, в яких відпочивали. От, а зараз я от так пройдуся і покажу, як виглядає наступне озеро. Це я підійшов до другого ставка, який розташований буквально поруч. Ось такий невеличкий піщаний пляж. З другого боку бачимо, там є ще таке футбольне поле, волейбольний майданчик. От. Дуже велика кількість людей сьогодні тут, дуже жваво. Враховуючи, яка тут кількість людей, вода тут, звичайно, ну, тепла, але дуже скаламучена.
Рятувальний пункт тут є. Ну, не знаю, чи є дійсно рятувальник, але ну, пункт принаймні є і от, звичайно, машин тут дуже велика кількість. Справедливості раді треба сказати, що от коли ми сюди заїжджали, трошки промазали з в'їздом, хоч там і був щит інформаційний Сонячні озера, поїхали за більшістю автомобілів, які їхали. Ну і там є так звана стара база. Значить, щось схоже на Сонячні озера, теж ставок, теж в'їзд платний, але тут 50 гривень з чоловіка, там 25 гривень з чоловіка. Але враховуючи, що у нас вже була заброньована альтанка, ми вернулись таки і відпочиваємо тут. Ну, досить непогано можна їхати. Територія чиста, є біотуалети, є можливість води. Ну, бракує тут ще якогось такого магазину, де би можна було щось купити там. Бо, в принципі, ми все необхідне мали з собою, тому як для відпочинку з людини 50 гривень, із автомобіля 50, у нас в машині є 5 чоловік, значить, виходить 60 гривень з людини відпочинок. Недорого, як для Львова. Недорого. Так що будете мати бажання, можливості, приїжджайте на Сонячні озера, рекомендую. Атракцій для відпочиваючих на Сонячних озерах. Ось такий невеличкий зоопарк, можна сказати, з птахами. Ну, що тут я бачу? Павич, декілька фазанів і голуби. Тут дітки розглядають. Ну, чесно кажучи, нічого особливого, але все одно приємно, особливо для дітей, подивитися. Тут щось клітки пусті. Отут.
Вибачте, ви не знаєте, що тут є?
Ну, взагалі нікого, пуста клітка. <laughs> Якщо навіть є якась пташка, то це пташка-невидимка.
Так. О, тут от павич такий великий з хвостом. Бачите, який хвостяра, індик якийсь там ходить. Ми замикаємо нашу орендовану альтаночку на ключик і підемо купатися.
Бач, закрили, ніхто нічого не вкраде серед.
Та ніхто нічого не вкраде. Хто тут що вкраде? Та воланчик хіба з цим, та закиньте всередину.
Оксана, все, йдемо, каже, йдемо.
От Оксанка сіла прямо в гамаки і каже, все, йдемо купатись. Та, Оксана, та? Та. Як тобі відпочинок на сонячних озерах, скажи мені? Невеличка рецензія для глядачів каналу.
Файно, файно.
Файно вартувало?
Так, файно. Ну, так на один раз.
Ну, один раз. Та я тво розпинаюся, всім розказую, як тут гарно, ти кажеш, файно на один раз. Ну, правильно. Ну, це...
На другий раз поїдемо в якесь інше місто.
Та, ну...
Нема чого в одне місце їздити.
Ми такі вибадливі після Єгипту, особливо відпочиваючи.
Ми такі, що ми весь час їздимо в різні місця.
Ми все їздимо в різних місцях. Ну,
Я відкрию.
трохи інший ракурс. О, минуло буквально півгодинки. І на небі з'явилася хмара. Трошки прогноз погоди запізнився. Ну, дощ мав нас згідно з прогнозом бути десь в годині третій. Зараз вже на годину з копійками пізніше. От, на небі хмара, вітерець. І десь найближчим часом може випасти непоганий дощик. А поки що люди не звертають на все це увагу. Купаються, відпочивають. Кількість відпочиваючих не зменшується. Я так бачу, от там я ще не був, там якісь магазинчики, напевно, є, можливо, щось продають, пиво наливають. Бачу, тут люди з одноразовими стаканчиками з пивом появилися на березі. А таких раз, скільки? Два, три ставки. Це Сонячні озера назвали. Порівняно з Золочівськими озерами, особливо Шевченківським, дуже маленьке, але розпіарене, розрекламоване місце. Люди сюди їдуть, як бачимо. От.
Оксанка, Оліганка. Як вам гра йде? Чемпіонат триває. Які успіхи? Рахунок? О-хо-хо! Так собі програєте чи так собі виграєте? О! Ну, ви ігроки! І саме віддалений ставочок в Сонячних озерах від нашої парковочки, нашої орендованої альтанки, третій такий, де ловлять рибу. Ставочок досить такий маленький, а кругом по периметру поріс очеретом. От, але людей тут доволі багато. Так, підійдемо. Чуть тут теж є ще такі альтанки, але вони трошки більших масштабів. Територія якась огороджена шинами. А в кінці, бачу, є якась будівля. Не знаю, чи це якийсь магазин чи будиночок. Зараз постараюсь підійти, подивитися. Ай, сюди запах диму, шашлику. Якийсь номер 13 там висвітлений. Не знаю, що це за сателітарна антенна. Схоже на якийсь бар, кафе. А, і там бачу ще один четвертий ставочок є. Тоже ще менший. Тоже хлопці ловлять рибу. Ну, в сумі виходить у нас 4 ставка. Навіть по периметру їздить якийсь мужчина, катає дітей на квадроциклі. Ну що ж, я буду повертатися до нашого волейбольного майданчика. Підтримую команду дівчат у грі волейбол. Ну, а на цьому, я думаю, ролик можна закінчувати.
Так що, панове, усім дякую за перегляд. Бажаю вам здоров'я і можливості подорожувати, також яскравих вражень та відпочинку. Запрошую також вас підписуватися на канал. Ну і до нових зустрічей. З вами був Андрій Бодан з Сонячних Озер.